У святкову середу двадцять четвертого серпня у різних куточках Луцька відбулися яскраві, насичені та колоритні події, пов'язані з двадцять п'ятою річницею незалежності України. Як адміністративний центр Волині відгуляв свято, дивіться далі.
Грати на дзвонах слабо? Вчора до Луцького замку ще з околиць вабила музика. Та мелодію створювали не традиційні музичні інструменти, а церковні дзвони. Юнак, той, що на дзвіниці, грає у своє задоволення. Спочатку при церкві, а тепер розширив коло слухачів.
Це мелодія називається «Тризвін», так як по церковних канонах воно називається. Спочатку б'ється три рази, там потім сама мелодія дзвониться. Ну, і я так і дзвонив. Прийшов зробити людям радість.
Уже шість років Роман опановує гру.
До церкви привезли дзвони. У мене маючи, мав я музичну освіту. Сам піднявся, не розуміючи того, і від того часу почав дзвонити. Все просто. Поклик душі і все.
Та вже звичну вуху музику можна було почути у центральному парку відпочинку. Біля сцени було небагато людей, більше дивилось бокс. Цьогоріч лучани змагалися з івано-франківськими спортсменами.
Ми другий раз проводимо ці матчеву зустріч з боксу, адже бокс у нас в місті почав стрімко розвиватися. В нас працює відділення боксу в дитячо-юнацькій спортивній школі номер два, школа боксу. І тому ми вже другий рік на День міста проводимо ось такі поєдинки.
На початку змагань лучани програвали та під кінець гри виправили ситуацію. Матчева зустріч завершилась нічиєю з рахунком сім сім. Поки одні спостерігають за видовищним турніром, інші зі співами та танцями проводять час на театральному майдані в центрі міста. Зустріли ми там і наших колег, журналістів із США. Нагадаємо, уже декілька днів представники телерадіокомпанії дабл ю ен ай ен американського містечка Евансвіль стажуються на телеканалі Аверс. Обмін досвідом здійснюється в рамках міжнародного проекту «Айрекс». Іноземцям до вподоби святкування Дня Незалежності в Україні.
Uh, it's pretty
Ваше святкування дуже схоже на святкування Дня Незалежності в Америці. Дуже багато відбувається цікавих подій, концерти, танці і багато людей святкує на вулицях. Люди веселяться, люди можуть купити собі їжу, якісь сувеніри. В принципі, досить схоже, як в Америці.
Колеги з Америки протягом декількох днів спілкувалися з українськими політиками, чиновниками, юристами та просто цікавими лучанами. Отож встигли зробити свої висновки про українську незалежність.
All the, the freedoms that
Хоча я бачу, що а, в Україні а, може не все, не, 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 не все, не, не настільки великий рівень, Свободи і незалежності, але я бачу, наскільки люди в цьому зацікавлені, наскільки є сильний е, намір у людей для того, щоб е, бути насправді незалежними. І я вірю.
Після відвідин України цьогоріч американці обіцяють повернутися сюди ще раз. Певні, що за декілька років слово «незалежність» тут набуде іншого, цілісного змісту. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.